Доброго ранку, мої любі дітки і шановні дорослі! Сьогодні у нас заняття по ліпленню. І до нас у гості завітала Марійка. Доброго ранку, дітки! Це я, Марійка. Я прошу вас мені допомогти. До мене сьогодні в гості прийдуть друзі, а пригостити мене немає чим. Допоможіть мені зробити гарні, гарне печиво. Добре? І так, дітки, ми будемо допомагати нашій Марійці? Добре. Тому для нас, нам сьогодні необхідно ось таке шматочок солоного тіста. Я його зробила, добавивши туди водичку, борошно і сіль. І так, спочатку нам треба його гарненько вимісити і потім зробити ось таку кульку. Так, можна робити між долоньками круговими, ось такими рухами, а можна робити на дошці. Ось так. Зробили ми кульку, тепер її ось так долоньками одну до іншої прижимаємо, щоб у нас вийшов ось такий оладушок. Потім в мене є ось така маленька скалочка, і я буду наше тісто розкачувати. Ось так. Подивіться, як я розкачую скалочкою, розкачую своє тісто. Тепер я його піднімаю, бачите, який в мене пластина вийшла, ось таке. Далі я його ще розкачаю, щоб воно було в мене тоненьке. Далі в мене є ось такі формочки. Подивіться, у ваших мам теж на кухнях є або залізні, або пластмасові ось такі формочки. Далі я такою формочкою буду накладати на наше тісто і добре-добре його придавлювати. Далі я прикладаю іншу форму, ось таку квіточку, і теж її прижимаю. І в мене виходить, ось подивіться, яка гарна квіточка. Далі в мене буде зірочка. Ось так я її теж гарно прижала, і в мене вийшла ось така зірочка. Так, ось вийшла в мене ось така зірочка. Далі в мене є ось такий трикутничок і полумісяць. Теж я прижимаю І в мене виходить ось таке, такий полумісяць. І ще ми зробимо ось такий трикутничок. Так, вийшов у нас трикутничок. І так, прибираємо нашу скалочку, наші форми. І у нас вийшли ось такі гарні печеньки. Ось подивіться. Тепер їх можна покласти у духову шафу, щоб вони на декілька хвилинок, щоб вони у нас затверділи, або покласти просто на батарею, і вони теж затвердіють і будуть у нас довго зберігатися, тому що вони у нас іграшкові. Таке такі печення ми їсти не будемо, тому що воно не смачне. Ми робили його для нашої ляльки Марійки і для її лялькових друзів. Сподобались тобі наші вироби, Марійка? Дуже сподобалися. Дякую, дітки. До побачення. До побачення, мої любі дітки. Ви сьогодні молодці. Я чекаю ваші ось такі печеньки для наших ляльок. До побачення, любі. До нових зустрічей!